Астрологічний прогноз. Херсон звільнять не швидко. Наприкінці липня і в серпні Сонце знаходиться в Леві. Лев – це стихія вогню, і вона спонукає до того, щоб щось робити швидко. Амбіційні плани вона, ну, активізує. Але е, Сонце е, після двадцятого серпня перейде в Діву, а Діва означає якісно, а не швидко. Також в знакі зодіака, який означає швидко, типу швидко звільнити Херсон, знаходиться Юпітер, Юпітер в Овні. І Юпітер – це планета не реальності, а мрій. Е, а планета реальності Сатурн знаходиться в Водолії. Водолій не означає швидко. Тому виходить, що чисто психологічно, по-юпітеріанськи, хочеться швидко звільнити. А в реальності звільнення буде відбуватися не швидко, а повільно і якісно. А повільно, тому що в солярі України, який розпочинає впливати в серпні, Сатурн сильний, він з'єднаний з соляром, з'єднаний з, з, з місяцем соляру України. Також в солярі є такий аспект, як опозиція від Марса до Нептуна. Це означає, що Україна буде воювати в районі моря і восени, і взимку. Навесні вже війна стихне по загальним прогнозах, по загальних прогнозах. Також хочу відмітити, що і коли війна стихне, в регіоні моря будуть обмеження, тому що Сатурн означає обмеження, а риби знак зодіака пов'язаний з морем. І навесні Сатурн перейде з Водолія в Риби. Тобто це означає, що і після звільнення Херсону все одно там будуть економічні обмеження. Ну і взагалі в усіх курортних місцях, і ті, котрі розташовані біля моря в Україні, наступним літом дві тисячі двадцять третього року, я вважаю, що будуть обмеження, тому що Сатурн, планета обмежень, знаходиться, буде знаходитися в Рибах, знаки зодіака, пов'язаним з морем. Я вважаю, що Херсон буде звільнено, але це не буде відбуватися швидко. Точну дату, на жаль, я не знаю. На цьому все. Дякую за увагу.